Понеділок, 1 травня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. 34 постраждалих, серед яких п'ятеро дітей. Росіяни завдали ракетного удару по Павлоградському району. Усі подробиці на початку. Українські військові контратакували деякі райони Бахмута, а за добу мінуснули майже півтисячі окупантів. Аенда район знов затопило, у воді десятки обійсть. Комунальники допомагають відкачувати воду місцевим. У Дніпрі активізувались змії. Що робити, якщо натрапили на отруйну степову гадюку? Дивіться у випуску. 34 постраждалих, серед яких п'ятеро дітей. Трагічна ніч для Дніпропетровщини. Росіяни вдарили по області ракетами. Є влучання у Павлоградському районі. Більше про обстановку в області дивіться у нашому матеріалі.
Повітряна тривога, зліт стратегічної авіації противника, вибухи на Дніпропетровщині у Павлоградському районі.
Вот это уже вот это разорвало.
Окупанти атакували область ракетами, 7 цілей збили наші сили ППО. Однак є й влучання, постраждали 34 людини, серед них п'ятеро дітей. Потерпілі записали відео одразу після прильотів. У Павлограді потрощені 24 багатоповерхівки, 80 приватних будинків, 9 навчальних закладів, 5 магазинів і промислове підприємство. Є руйнування й в інших громадах. У Вербківській побиті майже 4 десятки домівок. Ще 2 у Юрівській. У Межиріцькій пошкоджена школа. На місцях атак працюють рятувальники.
Внаслідок обстрілу у Павлограді пошкоджено промислове підприємство, на якому виникла пожежа. Рятувальники її вже ліквідували. Зараз на місцях працюють всі служби, інформація уточнюється.
Наразі працює оперативний штаб, в нього входять представники всіх органів, працюють наразі всі відповідні комунальні служби. Завтра вже буде сесія міська, де буде вирішено питання про допомогу павлоградцям.
А напередодні росіяни тероризували Нікопольщину, вдарили по району з важкої артилерії. Загинув чоловік, ще двоє людей поранені. У Нікополі потрощені 6 багатоповерхівок, ще стільки ж приватних будинків, а також півдесятка господарських споруд, кілька газопроводів.
Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Будьте уважні, загроза обстрілів в нас залишається. Якщо потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
В інших громадах області спокійно, однак загроза атак зберігається. У разі повітряної тривоги влада просить жителів максимально перебувати в укриттях. Айміна Арнаут, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Росіяни вдарили по Україні крилатими ракетами. Херсонщину атакували артилерією, мінометами та дронами. Там є загиблі. А наші військові відбили понад 60 атак окупантів на фронті. Детальніше про це дивіться у нашому дайджесті.
Сьогодні близько третьої години ночі росіяни атакували Україну з авіації. Випустили 18 крилатих ракет з Мурманської області. 15 з них збили наші повітряні сили. Зокрема, з артилерії та мінометів обстріляли прикордоння Чернігівщини та Сумщини. Через атаку у селищі Грем'яч зайнялася стара будівля церкви. Постраждалих немає. Минулої ж доби російські війська масово обстріляли Херсонщину, гатили з ракетних установок, мінометів, артилерії, авіації та дронів. Пошкоджено зо півсотні будинків, лікарні, школи та дитсадки. У селі Кізомис через атаку помер пенсіонер, поранена жителька. А в Одрадокам'янці внаслідок вибуху у власному будинку загинула жінка. У Херсоні та Білозерці ще троє потрапили під ворожий обстріл. Серед них 14-річний хлопчик. Їх ушпиталили. Вгатили і по населених пунктах Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Через обстріл там пошкоджений медзаклад з десяток домівок та п'ятиповерхівка. У селі Богуславка понівечені приватний будинок та господарча споруда. Постраждалих немає. Також на фронті маємо успіхи. За минулу добу ЗСУ відбили 36 ворожих атак на Авдіївському, Бахмутському та Мар'янському напрямках. Зокрема, наші військові контратакували деякі райони Бахмута. Мінуснули майже півтисячі окупантів та чимало техніки.
Також збито ворожий розвідувальний БПЛА типу «Орлан-10», а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 5 районів зосередження живої сили, склад боєприпасів, 2 райони зосередження ворожої артилерії та логістичний центр російських окупантів.
Тим часом в Мелітополі бавовна. Прилетіло у будівлю готелю, де базувалося кодло окупантів. Два вибухи чули і у Бердянську. Там влучило в аеропорт, де також було чимало рашистського добрива. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Масштабна пожежа у Кривому Розі. У центрально-міському районі мешканці зафіксували величезний стовп чорного диму та сильний вогонь. Очевидці кажуть, затягнуло піврайону. За попередніми даними, загорілось нежитлове приміщення з мастилом та гумою. На місці працюють рятувальники. Їхав на швидкості, не впорався з керуванням та зніс світлофор. ДТП на Заводській набережній. Легковик вилетів з дороги і повалив стовп. Попередньо керманич міг бути на підпитку, оскільки відмовився проходити тест на драгері. Обставини аварії встановлюють правоохоронці. У «Нафтогазі» нарешті визначилися з тарифами на блакитне паливо. Ціна для побутових клієнтів залишається незмінною ще протягом року. Про це повідомили на сайті компанії. Українці платитимуть 7,96 гривень за кубічний метр. Рішення ухвалене з урахуванням воєнного стану та складної економічної ситуації в країні. Вода у дворах будинках. У Дніпрі борються із підтопленнями. В АНД районі ситуація найгірша. Затопленими і досі залишаються десятки обійсть. Яка там нині ситуація, бачили наші кореспонденти. Подробиці далі.
Воді в АНД районі нема кінця і краю. Тут підтоплені приватні будинки та подвір'я, а вулиці нагадують суцільний канал. Вже третій тиждень ця територія буквально потопає у воді.
Це ж бачите, тепер у нас яка буде живність. Це плавають головастики з жабок. От, а туди навіть заходить нема смислу того, що можна піти, я думаю, що і туди кудись пірнути.
Подвір'я пані Олександра затопило ще в березні, коли почалися перші дощі. З того часу повінь тільки прибуває, її будинок знаходиться в низині. Рівень води на городі сягає пів метра. Обійстя перетворилося на справжнє озеро.
Прилітають дикі утки, от, є і самочка, і селезень, так що плавають тут, поїдають траву, яка є, <laughs> гуляють. Коротше. Ну, і ми дивимося на все це <clears throat> якось так, як наче на природі десь.
Затопило повністю город і клумби. Врожаю цьогоріч точно не буде, каже жінка, але радіє, що води немає всередині будинку.
Вода виступає, якщо йдеш по підлозі, ну, то мокро, як наче ти йдеш у якихось мокрих В шкарпетках.
Пішло під воду і подвір'я пані Джульєти. Жінка ходить в гумових чоботах, бо води тут повно. Змайстрували й імпровізовану доріжку.
Эта дочка все понаставила, чтобы удобно было ходить, в воду не лезть. Она же в обуви ходит на работу, в сапогах не будет в этих ходить. И она вот поставила для себя, чтобы кое-как выходить с дома.
За 30 років, що тут живе, до весняних підтоплень вже звикла. Вода щороку з'являється на початку весни і тримається аж до літа. Періодично з обійсть людей відкачують воду, але щоразу вона повертається.
Сначала чуть-чуть было, потом уже там в доме стало, вот в прихожке видели, вода выступает сколько. Там в той стороне и даже в кухне уже, смотрю, полы сырые. А огород видели, да, это потоп, там туда пройти вообще невозможно. Здесь так, а туда еще дальше хуже.
На місцях підтоплень в ці дні працюють комунальники, допомагають людям відкачувати воду. Нині риють новий дренажний канал.
Ми зараз виконуємо первочергове це вриття дренажних каналів та з'єднання до основних каналів, що понизить рівень ґрунтових вод, а також забере частково поверхневі води. В дальнішому будуть положені прокладені дренажні трубопроводи, які, ну, я думаю, частково вже будуть вирішені проблему.
Водночас ДСНС попереджає про нову ймовірну загрозу підтоплення вже найближчими днями. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
2 мільйони гривень збитків, незаконна вирубка лісу на Дніпропетровщині. Викрили групу злочинців, які нелегально вивозили деревину з лісництва. Дрова зберігали на складах, збували приватним комерційним компаніям. Шістьом фігурантам повідомлено про підозру. У зонах відпочинку Дніпра активізувалися змії. Фахівці пояснюють, у нас можна зустріти переважно вужів – звичайного та водяного. Однак, що робити, якщо натрапили на отруйний вид – степову гадюку? Та як діяти, коли вас вкусили? Знає наша Айміна Арнаут.
Після рясних дощів щойно пригріло сонечко, у зонах відпочинку Дніпра одразу повиповзали змії. Лише за півгодини прогулянки косою бачила зо 5 ужів. І, скажу відверто, злякалася. А от рибалка Валерій плазунів ділиться зовсім не боїться. Єдина незручність – змії крадуть у нього улов.
В судок залізає, там маленький отвір. Ось так заліз, риби наївся, пузо велике стало, їм теж їсти хочеться.
Активність змій, розповідає чоловік, помітив кілька тижнів тому. Біля води, поки рибалив, бачив їх і цього разу.
Зранку, коли підійшов, ну це 2 години тому. Тут, поки люди були, вони тут повзали. Ну я тільки підійшов. Один через цю дірку вискочив, інший поповз ось туди.
А ці кадри зафільмували вже на монастирському острові. Там цілі кубла змій. У разі такої зустрічі з лускатими, радить зоолог Євген Буяновер, головне поводитися спокійно, відійти від плазунів на безпечну відстань та не чіпати руками.
То вони можуть захищатися, шипіти, Можуть навіть спробувати вкусити. Але якщо їх не трогати, то і вони не будуть. Змії, вони захищаються скоріше, чим нападають на людину.
Та якщо змія вас все ж вкусила і ви впізнали у ній степову гадюку, допоможе такий алгоритм дій.
Перше, що треба зробити, це, якщо є можливість, це обробити рану антисептиком. Або руку, або ногу підняти, щоб яд змії менше всасувався в кров. І, по-друге, що можна робити, це пити якомога більше води.
А після треба негайно викликати швидку, говорять медики. Однак чого робити вони точно не радять, це припікати рану. Або ж, як показують у кіно, намагатися висмоктати отруту. Такі дії 100% не допоможуть. Аміна Арнаут, Євген Дрозд, Олег Одринський та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Підтримка тих, хто був змушений покинути рідну домівку. У квітні переселенці, які нині мешкають у Новомосковському районі, отримали близько 5 тисяч гуманітарних наборів від благодійників. Допомога системна. Видають пакунки щомісяця. Наша Альбіна Гриненко побувала у волонтерському пункті. Усі подробиці у її сюжеті.
Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund щомісяця передають гуманітарні набори переселенцям з гарячих точок у Новомосковському районі.
Тримайте ручку і підпишіть, будь ласка. Два. І продукти. Так, це все ваше. Забирайте, будь ласка.
Такий великий пакунок з продуктами та миючими засобами отримала і Юлія. Вона з сім'єю виїхала з окупованого селища Чаплинка, що на Херсонщині. Тиждень жили у степу, бо ж росіяни не випускали на підконтрольні Україні території. Нині вже понад рік жінка у Магдалинівці. Каже, постійна допомога від благодійників дуже виручає.
Ці набори, вони показують, що нас не кинули. І набір ми навіть, можна сказати, чекаємо, коли будуть, коли нас викликають, це радість, тому що набори дуже гарні, дуже багато продуктового набору, є завжди печиво для дітей, є згущенка.
За продуктами прийшла і мати двох дітей Наталія. Її родина з Салтівського району Харкова. Наважилися виїхати з міста тільки після прильоту в сусідній будинок. Бо ж до останнього вірили, невдовзі все закінчиться.
Нам хватає десь на місяць, навіть може трішки більше. Дітям можна смаколики приготувати, якщо потрібно, можна приготувати крупи, дуже саме згущенка, консерви, все підходить, можна зробити.
Допомога в межах міжнародної благодійної ініціативи Ukraine Relief Fund системна і триває з осені 2022 року. Магдалинівській громаді не лише забезпечують продуктами та засобами гігієни, а й опікуються шелтером, в якому нині проживають 120 переселенців, у тому числі понад 10 людей з інвалідністю.
Вони вже нам поставили десятка, 2,5 холодильники, електроплити, електробойлери, ну багато-багато, посуда. На першому, другому і третьому поверсі зробили сучасні санітарні вузли. Там такі є душові кабіни, унітази, сантехніка, що все в кафелі. Більшість фондів ушли на деокуповані території, то от фонд Пінчука він не звернувся, він допомагав постійно на постійній основі.
Загалом у квітні родини переселенців у Новомосковському районі отримали близько 5 тисяч наборів. Доставка організована до міст та селищ, всього близько 50 населених пунктів. Цього місяця основним донором для надання гуманітарної допомоги стала всеукраїнська компанія «Люксоптика». Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Забезпечують продуктами харчування, надають фізичну та психологічну підтримку. У Кам'янському активно працює благодійний фонд «Карітас» Української греко-католицької церкви. І з початку повномасштабної війни він опікується військовими та переселенцями. Нещодавно підписали меморандум про співпрацю з Кам'янською територіальною громадою.
Сьогодні ми підписали меморандум про співпрацю між Кам'янською міською радою та благодійний фонд «Карітас Кам'янське». Я знаю, як багато робить для нашого міста благодійний фонд «Карітас» і для того, щоб об'єднати свої зусилля для допомоги соціально незахищеним верствам населення, вимушеним переселенцям, родинам загиблих, також нашим військовим ми підписали цей меморандум для того, щоб посилити нашу сумісну співпрацю.
Для нас дуже важливо співпраця з місцевою владою, із мером, так, тому що благодійний фонд «Карітас» вже впродовж 6 років надає благодійну допомогу для внутрішньо переміщених осіб і також для тих вразливих категорій. Особливо в цей час, так важкий для України час, для нас є дуже важливим так допомагати дійсно потребуючим у співпраці із місцевою владою.
Сезон фонтанів відкрито. Від сьогодні у Дніпрі запрацювали водограї. Кілька місяців їх чистили та тестували. Нині ж вони тішать містян. Про першотравневий подарунок далі в сюжеті.
Водяні струни, що нагадують кульбабку. Першим запускають фонтан «Сфера» на Січеславській набережній.
Він має таку дуже цікаву геометрію. Спилювання производиться за допомогою фонтанних насадок. Створюється інжекція води та в дрібну фракцію в формі пара.
Одразу тут збираються містяни. Дехто гуляє, дехто фотографується.
Несподівано і якось подобається те, що наближається до літа все, до теплоти, і одразу згадуються моменти, де тут сиділи з друзями, дивилися на цей фонтан, на Дніпро. Дуже приємно. Насправді круто. Я рідко вибираюся до центру і приємно такий Сюрприз, що він працює.
А от улюблений фонтан Михайла у сквері Прибережний. Зізнається, сьогодні не випадково витягнув сюди дружину.
Знав, що сьогодні запускається він. Зараз такий час не дуже приємний психологічно і, в принципі, дуже круто приходити мені сьогодні до фонтану, в цей сквер, відволіктись, ментально якось розслабитись від новин всіх цих жахливих.
До нового сезону фонтани готували ще з зими. Проводили ревізію обладнання, чистили водогін. За день планують запустити 10 із 14 водограїв, решту до кінця тижня. Заграяла водяними струнами сьогодні і муза – найстаріший фонтан у нашому місті. Щоправда, у таку погоду впритул до нього не підійдеш, а от влітку у самий раз. Та от комунальники вкотре нагадують, купатися в них заборонено. Обіцяють, водограї не вимикатимуть до середини осені. Усе на радість дніпрян. Інга Лучкіна, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Від сьогодні до 1 жовтня вже можна не вмикати фари за містом, адже Україна переходить на літні правила дорожнього руху. Тож водії відключатимуть ближнє світло поза межами населених пунктів. Правило створили через необхідність додатково позначити авто в умовах поганої видимості в осінньо-зимовий період. І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі сонячно, вдень синоптики прогнозують 14 градусів тепла, вночі плюс 7. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтесь, далі в ефірі дайджест новин з Нікопольщини.